Хочу сьогодні поговорити про Threads. Ось він, друг заставляє робити резюме, бо вважає, що я переріс компанію. Два дні пройшло, а я ще не почав нічого робити. Хто ще, як я, боїться зараз щось змінювати? І, власне, я вважаю, що тут просто дуже доречний коментар. Друг вважає, а ви як вважаєте, переросли компанію чи ні? Ось, справа в тому, що я колись сама була таким другом, який говорив про те, що от, давай, пробуй щось, тому що я бачила, як мої знайомі вкладаються в роботу, але їх не цінують, і вони реально варті більшого. Аж поки зі мною не стався один урок, коли я перестала спілкуватися з однією знайомою через те, що вона насправді була не готова до змін. Я намагалася її якось замотивувати, допомогти, розповісти, що і як, але поки людина не буде сама готова до змін, це нічого не дасть. Ти будеш тільки винний. Людина змінюється тоді, коли вона сама готова змінитися і сама бере на себе відповідальність за свої зміни. І, власне, коли я зараз проводжу коуч-сесії, я не кажу про те, що давай, ти зможеш, в тебе все вийде, все буде дуже круто. Ні, я допомагаю людині побачити її установки, її переконання, які можуть її блокувати. Іноді допомогти знайти, побудувати план дій, якщо це потрібно людині в даний момент. І що вже з цим робити, далі людина вирішує сама. Змінюватись чи залишити все як є. Якщо ви зараз стоїте на порозі змін, не знаєте, з чого почати, або у вас є якісь певні переконання, страхи або упередження, ви можете звернутися до мене, і на коуч-сесії ми це все можемо розібрати.